І до спортивних новин. У басейні «Мікомп» завершився юнацький чемпіонат України з водного поло. У третьому турі за місця з 7 по 11 боролися 5 команд країни. В цей же час у Львові розігрувалися місця з 1 по 6.
У результаті чемпіоном країни стала команда «Навігатор» з Кишиніва. Друге місце зайняла Одеська дитячо-юнацька спортивна школа. Третіми стали хлопці зі Львова. Як повідомив головний суддя змагань, віце-президент Дніпропетровської обласної федерації по водному поло Геннадій Фомінченко, фаворитом в боротьбі серед тих команд, що виступали в басейні «Мікомп», був колектив з Дніпропетровська. Що хлопці підтвердили своїми іграми. Хлопці з Дніпропетровська виграли всі матчі у своїх суперників із спільним рахунком 64-33 і зайняли сьоме місце. На жаль, друга команда з нашої області, програвши всі ігри, стала останньою в турнірній таблиці.